Так, ну що, ділюсь, що ж приїхало мені. Звісно, як завжди, це коктейльчики шоколадний і полуничний. Вони у нас дуже швидко розлітаються, тому завжди в усіх замовленнях вони є, тому що є підписка постійний клієнт. Астаксантин – це теж антиоксидант, самий сильний, і ну, я люблю, щоб завжди був. У мене ще є баночка з минулого разу, але я завжди його замовляю. Мультивітаміни і мінерали теж я зробила підписку, це дитячий комплекс, він у мене є теж на постійній основі. Минулого разу приїхали ще старі вітаміни, а зараз, ну, я вважаю, що це найкраща інвестиція в дитяче здоров'я, тому що я переконана, що тут шикарна якість і це допомагає збалансувати наше, ну, харчування наших діток, так само, як і наші вітаміни пекі, так і дитячі вітамінки. Для себе ще теж замовила пробіотичний напій, це харчові волокна, тобто це їжа для наших якісних бактерій. І а, це як еліксир молодості для, і краси для нашого організму, тому що а, цей порошок розводиться в воді і допомагає ем, ну, навести порядок в шлунку, скажімо так. А, тобто це знімається тяжесть, тобто якщо якісь питання у вас є в цьому направленні, да і взагалі, взагалі це е, шикарна інвестиція в своє здоров'я, тому що а, від імунітету залежить все. А ось цей продукт, він допомагає зміцнити імунітет і наш організм. Так що звертайте увагу, буду ще пити, розводити його, буду вам більше розповідати про нього. Так, вийшла новиночка. А, у нас ось оновлений е, гель для інтимної гігієни. Я взяла собі такий в упаковці і взяла собі парочку рефілів. Тобто ось такий і такий, і ну, це дуже зручно. Тобто, якщо вже є упаковка, то можна брати такі. Це і вигідніше по бюджету, і, а, звичайно, це а, захист навколишнього середовища, тому що буде менше пластику. Так що теж звертайте увагу на ці продукти. Так, це на замовлення. Желе після загару. Я дала спробувати і дуже сподобався дівчаткам, і в мене замовили ось, то я вже ну, замовила на замовлення. До речі, зараз якраз ось час купувати такі продукти, тому що коли сезон влітку, от просто його розмітають. Він з'являється і, і зразу немає на складі, тому що ну, це дійсно класний, якісний продукт, який після загару наносиш, він і охолоджує, і знімає, особливо у кого вже, знаєте, така червона шкіра, от хто, хто десь там на сонечку перетримався і а, обгорів, то просто шикарно знімає.
Ну, і ті продукти, які ми користуємося кожного дня, без цього не обійтись. Звичайно, парочку мил приїхало і от парочку зубних паст, тому що, ну, це ті продукти, які ми користуємося, і вони мають властивість закінчуватись. І я дуже люблю, коли у мене паста закінчилася, я пішла собі, ось у мене лежить там десь в заначці, я пішла, взяла, і вона вже є. Е, так, подарунок, це ось була акція, і така водичка, я, мені, ну, мені так здається, воно пахне весною. А я люблю, щоб було багато вод, то ось це така під настрій, весняна, е, приїхала на подаруночок. Так, крема для рук. Ось, взяла такий собі в сумочку, ну, такі на кожен день, знаєте, я люблю, щоб була маленька упаковочка, і взяла Novage. І він у мене на постійній основі. Ось один закінчується, я беру інший. Що хочу сказати, це дуже класний крем для рук. ес пе еф двадцять п'ять, тобто сонцезахисний фактор. Я реально не знаю, де, ну, де ще можна знайти крем з сонцезахисним фактором. І плюс ще тут така система, що от ти поми, ну, намастив руки, потім, наприклад, пройшов якийсь час, помив руки водою, але ж, ем, знаєте, така зволоженість відчувається на постійній основі, тобто навіть після миття рук. Так що, дівчатка, дуже рекомендую, класна штука. Ну, це у мене приїхала ще помада, я їх вже вам давно показувала, це такі от з блискавками, пам'ятаєте, в нас були? Просто у мене була на офісі, я попросила, щоб дівчата передали, бо е, ну, хочеться спробувати, а якось, якось минулого разу вона мені наче не приїжджала. Так, і е, пом'якшувальний засіб. Це спеціальний пом'якшувальний засіб, який є різних смаків. Я теж люблю, щоб завжди у мене був. У мене зараз яблуко, і ось такий теж собі замовила. Новиночка, наша оновлена туш п'ять в одному. Завтра обов'язково відкрию, будемо з вами разом відкривати, пробувати і розповім, як ефект. Я, ну, точно знаю, що буде класний ефект, але ж все рівно, е, ну, як я можу розповідати, яка вона, якщо я сама не спробувала, то завтра спробую і розповім. Приїхав пробничок, е, пробник води, це новинка наступного каталогу з розою. І, до речі, там ще я вже бачила в каталозі буде з пачулі. От з пачулі мені навіть більше сподобався, то е, буду собі замовляти. Ну і, звісно, я люблю листати каталог, наш новенький, вже слідуючий каталог, який буде з двадцять першого нуль четвертого. Е, просто обожнюю полистати, потерти сторіночки. Ну і взагалі, одне це те, що ти листаєш в інтернеті, а інше це коли ти от взяв собі журнальчик, сів, там, заварив чашечку чаю чи кави і в тихій е, розслабленій обстановці полистав цей шикарний каталог і подивився, що тобі потрібно, підібрав.
Так що рекомендую всім замовляти ось такі, іменно такі каталоги, листати і насолоджуватись, і робити собі шикарні замовлення, і при цьому ще заробляти гроші на своїх покупках. Ось кому цікава тема доходу, хто хотів би заробляти основний або додатковий дохід, і більше розібратись, як можна заробляти на своїх покупках, пишіть, я все розповім, допоможу, підкажу і будемо разом йти до кращої версії себе.